Всім привіт! З вами команда Velosklad.com.ua і сьогодні у нас на огляді нова модель Leon XC 75 2025 року. Це універсальний гірський велосипед для дорослих, які планують активно кататись не тільки в місті, а й виїжджати в парки чи ліси. Його комплектація дозволяє однаково комфортно почуватись як при прогулянці, так і при агресивній їзді. Ця модель існує як з універсальною рамою, так і з жіночою з приставкою «Lady». У цьому варіанті верхня труба занижена для комфортної посадки. Також жіночий варіант має два розміри від 150 до 180 см. Модель з прямою верхньою трубою також має два розміри і підійде на зріст від 160 до 185 см. Кольори цієї моделі із заниженою і прямою рамою можете бачити на ваших екранах. А вибрати гірські, міські, жіночі, дитячі, підліткові, гревели та електровелосипеди ви можете на нашому сайті або завітати до нас у фізичний магазин за адресою місто Київ, бульвар Вацлава Гавела, 18. Рама виготовлена з алюмінієвого сплаву 6061 і виконана за технологією гідроформування, що дозволило знизити вагу конструкції без втрати міцності. Всі троси акуратно проведені в рамі, що і забезпечує сучасний і акуратний вигляд і одночасно захищає самі компоненти від пошкоджень. Біля підсідельного штиря є косинка жорсткості. Також в трикутнику є два місця для фіксації двох фляг чи бутилки і насоса. За потреби можна також доставити багажник і повнорозмірні крила, кріплення на рамі також є. Виробник впевнений у своєму продукті, тому гарантію на раму дає цілих 10 років, що є рекордним значенням серед українських брендів. Якісна фарба не вигорає на сонці, а декілька шарів лаку захистять її від дрібних царапин. Амортизаційна вилка Suntour XCM з ходом 100 мм відмінно справляється з поглинанням ударів від нерівностей, каменів чи бордюрів. Алюмінієва конструкція поєднує легкість і міцність. Завдяки технології блокування ходу можна відключити підвіску на рівних ділянках і підйомах, що зменшує розгойдування, підвищує ефективність педалювання та робить велосипед універсальним для міста, парків і легких трейлів. Колеса діаметром 27,5 дюймів зібрані на базі міцних подвійних алюмінієвих ободів, готових до переробки під безкамерку. Втулки на промислових підшипниках від IRC гарантують плавний і довговічний накат, а покришки Kenda з універсальним протектором впевнено тримають зчеплення як на асфальті, так і на ґрунті, зберігаючи стабільність навіть під час дощу. Камери встановлені з ніпелем Presto. Колеса до рами кріпляться ексцентриками. Гідравлічні дискові гальма Shimano MT200 з роторами діаметром 160 мм Це одні з найпопулярніших гальм серед велосипедів цього класу. Ця система забезпечує передбачуване і потужне гальмування у будь-яких умовах, будь то сухий асфальт, ґрунтовка або волога дорога, а ергономічні гальмівні ручки вимагають мінімальних зусиль, завдяки чому велосипед легко контролювати навіть при тривалих спусках. Трансмісія побудована на базі компонентів Shimano Deore і працює в конфігурації 1х10, що робить управління простим і зручним. Задній перемикач оснащений технологією Shadow Plus, яка стабілізує ланцюг, зменшує його розгойдування і забезпечує точне перемикання навіть під час сильної тряски. Манетка Deore дозволяє перемикати кілька передач одним рухом і швидко адаптуватися до зміни рельєфу. Касета діапазоном 11-42 надає широкий вибір передач, починаючи з легких для затяжних підйомів і закінчуючи швидкісними для динамічного розгону на прямих ділянках. У поєднанні з міцними шатунами і зіркою-неспадайкою на 36 зубців трансмісія стає надійною і сучасною системою, розрахованою на активне катання. Підсидельний штир, він же галагол, алюмінієвий, сидіння спортивне з вирізом. Педалі алюмінієві на підшипниках, гріпси м'які, прорезинені на замку. Набір катафотів іде в комплекті. Leon XC70 – це універсальний велосипед, який підійде як початківцям, так і просунутим велосипедистам, адже він поєднує в собі гарний дизайн, широкий вибір розмірів і кольорів, а також високого рівня навісне обладнання. Дякую за увагу! З вами був магазин Velosklad.com.ua. До нових зустрічей!